Всім привіт! Я Рябінська Анастасія, я власниця студії Рябінська Hair з реконструкції та відновлення волосся. І ми вирішили внести таку рубрику "Трешові історії, які відбуваються у нас у студії". А я вам хочу сказати, що да-да, є у нас такі історії. І почнемо ми трешові історії з ситуації, яка відбулася у нас десь плюс-мінус три місяці назад. Я проводила бранч, в студії працювала майстер Наталі. Ми виставили, що нам потрібна модель для відпрацювання складників. Записалася дівчина, ну як записалася, вона пише, що я прийду моделлю до вас в суботу на дванадцяту нуль нуль, у нас якесь було вільне віконце, і ми її взяли. Тут дванадцята нуль нуль Наталі мені пише, що клієнта немає, нікого взагалі немає. Я пишу клієнту: доброго дня, ви де, скоро ви будете. Клієнтка мені десь в дванадцять десять відповідає, що не могла таксі там визвати, то сьо, то вже ладно таке. Я скоро буду. Ну добре, о дванадцять тридцять, дванадцять двадцять п'ять вона приїхала. Добре, що у нас нікого не було після неї, і ми могли її зачекати та прийняти. Приїжджає клієнтка, чуть ли з ноги не відкриває двері, заходить, а якраз за сусіднім столом працював другий майстер, всі на неї звернули увагу, бо вона так ефектно зайшла, ну то вже таке. Заходить клієнт, сідає. А, задача майстра це що зробити? Це, наприклад, наприклад, <laughs> даже коли ви приходите моделлю, ми питаємо, чого ви хочете, що вам не подобається в вашому волоссі, робимо діагностику, а потім, навіть якщо ви прийшли моделлю на складник, то ми беремо, там у нас є три-чотири складника для відпрацювання, і ми вже з цих складників вибираємо, який саме буде, будемо складник дати на ваше волосся. І так, модель сіла, Наталі провела діагностику, зрозуміла, який вона саме складник буде. Нагадую, що клієнтка прийшла моделлю. Наталі оцінила ситуацію, переходимо до миття голови, миємо, повертаємо клієнта в крісло, вже сушимо і переходимо до процесу нанесення складника. Нанесення? Є таке слово? Нанесення. Наносимо складник на волосся. І що робить модель? Як ви думаєте? Як ви думаєте, дівчата?